Чудова гра, емоції завжди сильніші, коли ви перемагаєте на останніх хвилинах. Скажімо так, в деякий час ми перетерпіли і були дуже гострі контратаки, і одною з якої ми скористались. Ден Галінков вирішив цей момент, тому дуже щасливі. Перемогти на останніх моментах – це незабутні емоції.
Е, Ваша думка по грі, ви суперника випереджали?
Е, я думаю, що гра більш-менш була рівна, і ми знаємо, Інгулець дуже сильна команда. Вони грають, грають в футбол, вони не б'ють цей м'яч вперед. Вони так само намагаються грати тактичний футбол, так само, як і ми. Тому, я думаю, була е, дуже добра боротьба, але, але сьогодні перемогли ми.
Е, Які взагалі перед початком зустрічі були основні тактичні настанови від тренера?
Е, головне це було зіграти надійно ззаді на ноль. Ми знаємо, що у нас свій момент буде, тому був акцент на оборону, щоб ми більш впевненіше ззаді грали, тому що ми зробили висновки, скажімо так, після провальної гри минулої, і ці висновки дали про себе знати. Сьогодні перемога.
Ну і от е, той досить такий контроверсійний епізод, чи було все-таки там, чи був контакт е, на Войтіховському, чи, чи було там справді пенальті, чи не все так однозначно?
Е, якщо чесно, я з дальньої бровки дивився, ну, тяжко сказати. Звичайно, я як за свою команду, то, як на мене, то був, але це треба передивлятися ще потім, дивитися, було чи не було. Але, слава Богу, що так.
Ну і як взагалі е, налаштування на наступний матч? Вже розбирали суперника, готувалися якось, аналізували, чи воно ще так поступово все?
Е, все поступово. Завтра вже починаємо готуватись на наступний матч. Сьогодні ще, е, так би мовити, емоції будуть на сьогоднішній день залишаться. А завтра вже починаємо готуватись до Полтави. Кожну неділю готуємось до суперника. Е, тренери дають дуже багато інформації по супернику. Ми розбираємо їх дуже ретельно, розбираємо так само і наші минулі гри, що було добре, що не добре, де треба прибавити, а де навпаки. Тому, думаю, з завтрашнього дня вже будемо потихеньку втягуватися на гру з Полтавою.
Чи є якісь конкретно поставлені від керівництва задачі, там умовно поборотися за перехідні матчі?
В нас е, задача кожна гра, так би мовити. Ми кожну гру виходимо і виходимо тільки на перемогу. Тому будемо йти, е, так би мовити, крок за кроком, гра за грою. Наступна Полтава. Налаштовуємось на перемогу з Полтави, а там буде видно.
Ну і, власне, по переможному епізоду, е, от поки Денис протягував так довго м'яч, чи не було такої думки там його якось підказати йому, що може бити швидше треба? Не виглядало, що перетягує?
Е, та всі дивились і думали: во-во, бий, бий. А він ще вбирає. Ну, він розібрався в тому моменті. Е, сильно під ногу ніхто не кричав, тому що бачили, що він бере на себе. Він вирішив цей момент дуже, я думаю, шикарно. Ну, це було чудово. І ми повністю йому довіряли.
Ну, а як взагалі в команді ставляться до от, от таких епізодів, коли гравці беруть на себе індивідуально? Е, позитивно, негативно, чи більше і от просять от грати простіше, пас, пас і, і далі якось піде?
Е, ну, це вже була остання зона, штрафна, штрафний майданчик, тому в штрафному майданчику, звичайно, треба брати на себе, коли як не там. Е, в центральній зоні, в другій зоні ми намагаємось все проходити через два дотики, через дотик, е, через пас. Так і просять наші тренери, щоб ми все через пас, а в останній зоні нападники мають брати на себе, обігрувати, забивати, бити. Тому всі відносяться до цього дуже добре.